Доброго дня підписникам та гостям каналу. Відосик появився в нас. Звісно, не по темі каналу, ну, підписники кажуть, треба і таке знімати. На продаж появилась така ось Славу. Таврія, Таврія, вибачаюсь. Така. Не трухла. У хорошому стані. Машина ухожена, машина, як то кажуть, з-під діда. Її рідний пробіг. Не знаю, видно дев'яносто два там щось. В принципі, все працює. Такий салон. Двигуна зараз покажу. Оп. Блін. Оп. Такий двигун. Передня резина нова. Ось як бачимо, два передніх нові. Ну, задній так собі. Але ще поїздять. Ось такі нюансик є. Але машина дві тисячі четвертого року. Е, машина по техпаспорту, так як дідуля вже помер. Є прицепне. До речі, амортизатори тримають. Ось так. Такий багажник. Блін, калюжа. Так, трошки здалека зніму. Зараз закриємо капот.
Все закрилось. Закривається легенько все. Ціна такого авто вісімсот доларів. Ну, можна якийсь маленький торг на каву. А другий скат покажу задній. Ну, половина не, половина, я думаю, ще є. Навіть задній там дворник, чи як <laughs> по-українському, працює. Ну, на цьому все, до побачення.